З приводу того, що теж ознайомлені з цим члени комісії, Хабібуллін звернувся до Печерського районного суду з скаргою на бездіяльність Київської міської прокуратури щодо невнесення відомостей кримінальне правопорушення до єдиного реєстру судових рішень. І за його заявою про вчинення кримінального правопорушення, і відповідно було ухвалено судове рішення про задовольнити скаргу і зобов'язати внести відомості за статтею 344 Кримінального кодексу. І рішення Вищої кваліфікаційної комісії від 16 січня 2024 року. Вища кваліфікаційна комісія в пленарному складі головуючого Сидоровича, членів комісії Богоноса, Волкової, Гацелюка, Духа, Сюка, Кобецької, Колюша, Мельника, Омеляна, Пасічника, Саботаша, Чумака, Шевчук. Розглянувши питання щодо відповідності судді Харківського окружного суду Ізовітої Вакім Олени Василівни, голосування за рішення про відповідність судді Харківського окружного адміністративного суду Ізовітої Вакім Олени Василівни займаній посаді проголосувало 2 члени комісії, проти 12. Відповідно, Вища кваліфікаційна комісія вирішила визнати суддю Харківського окружного адміністративного суду Ізовітою Вакім Олену Василівну такою, що не відповідає займаній посаді. Внести подання до Вищої ради правосуддя про звільнення судді Харківського окружного адміністративного суду Ізовітої Вакім Олени Василівни з посади. Головуючі члени комісії, підписи. Дякую.
Дякую.